Так, куди ж тебе кинути, рідненька ти моя? А ну сюди. О, бачите як? Мабуть, вдвічі повільніше, ніж на інші приманки. Ой, є-є-є. Друзі, це гарна щука. Друзі, усім привіт. Вчора були з батьком на риболовлі, на цій водоймі. Зловили ми вдвох десь за 5 годин риболовлі всього 4 рибини. Два окуні гарних, до речі, дуже гарних окунів, це дуже так здивувало. І дві щучки невеличкі, одна півкілошна, інша там грамів 150. Приїхав я ось сьогодні, другий день підряд на риболовлі, на одній тій самій водоймі. Ніколи я такого не робив. Зазвичай хоча б один день я перерви завжди робив. А ось сьогодні чого приїхав, бо ну дуже слабенько ми вчора відловились. І погодка була ну прям ідеальна, осіння така щуча погодка. Прям я був впевнений, що ми гарно відловимось. І дуже погано так відловились. І ось мені цікаво, чи можливо взагалі, щоб двічі була гарна щуча погодка і двічі погано відловитись. Ось у мене є якесь перечуття, що сьогодні щучка вже повинна гарно ловитись. Будемо це перевіряти. Так, хочу я сьогодні половити на курча. Це перша приманка. І дуже, знаєте, що мені стало цікаво? Ось на останній риболовлі, ну як на останній у мене була вчора з батьком, на передостанній риболовлі, коли я рибалив, тут бачив хлопця. Він ловив на Юзуріка Альмінов, на приманочку, котра робить високочастотні коливання у воді. Була в мене така приманка, дуже гарно вона ловила і щучку, і окуня. Ось я на пслі на неї ловив, але потім я всі пообривав і якось нову не купляю, бо, здається, їх не було в тих кольорах, котрі мені подобались. Ось, і що я згадав? У мене є приманка ручної роботи, дуже схожа на цю приманочку. І я хочу на неї сьогодні спробувати трішки половити. Вона виглядає трошки по-іншому, але вона теж робить високочастотні коливання. І я на неї, до речі, тут ловив уже щучку. Ось сьогодні, я, мабуть, знаєте що, я, мабуть, з неї навіть і почну. Ось зараз треба кинути ось тут якір і спробуємо її тут покидати. Ось, друзі, ось така приманочка у мене є. Дивіться. Дуже прикольна теж приманочка ручної роботи. Дивіться, тут он з гербом, красивенька. Я колись одну риболовлю на неї ловив. І, здається, спіймав навіть не одну рибу. Точно пам'ятаю, невеличку щучку спіймав. Блін, поганенько пам'ятаю, чесно кажучи, що спіймав. Бачите, розкрас у неї під окуня. Ось прям чітко окунець. Красивий такий окунець. Хочу я сьогодні спробувати на неї половити. У неї дуже високочастотні коливання, у мене інших таких воблерів немає. Ну, окрім кренків, є кренки маленькі зовсім там. 3-грамові і розміром зовсім маленькі. А ця приманочка трошки більша за розміром і також має високочастотні коливання. І мені здається, що ці щучки може вона подобатись, бо хлопчина тут ловив на ізурика, як я вже казав, і у нього наче непогано ловилось.
Давайте спробуємо. Бо якось я, знаєте, на цю приманочку зловив, а потім взагалі перестав на неї ловити. Ну, ось чогось вона мені, знаєте, якось не дуже сподобалась. Наче кращі воблери були, котрі більше мені подобаються. Ух, летить гарно, слухайте. А летить вона реально класно. От я зараз тягну і відчуваю, прям спінінг віддає. Коливання високочастотні йдуть прямо в руку. Ну, спробую сьогодні трошки на неї половити. Дуже цікаво, як вона спрацює. Враховуючи, що хлопчина так, і в воді вона, ну, прям прикольно, зі сторони в сторону, так тук-тук-тук-тук-тук скакає. Прикольно виглядає. Травичка вже повністю майже впала. Водички ще дуже мало ось. Дуже мало води, рівень води дуже сильно впав. Аби ще трошки більше води, взагалі було б чудово. Ну, щучка взагалі вчора ось дуже слабо ловилась. Ну прям, ну ми з батьком так добре обкидали. І використовували різні приманки. Я ловив на бомбера майже всю риболовлю, батько на курча. Я також доволі часто намагався кидати воблера. Тобто, ну ось реально все перепробували. Дуже погано щука ловилася. А ось окунь вчора прям дуже активний був. І ми дуже частенько бачили, як невеличкі окунці за приманкою женуться, але ми використовували доволі великі приманки, вони просто не могли вхопити нашу приманку. Тобто, я ж кажу, якби ловили на щось менше, то можна було б вчора окунів натягати дуже багато. Зараз дуже важко тут кидати проти вітру, некомфортно, капець. Треба далі пропливати і знову кидати якір. Так, ну що, давайте ще три закиди роблю на воблер і поставлю курча, спробую. Блін, ось в таких місцях би ловив би і ловив. Ну, реально, так красиво. Я не знаю, чи видно вам це на камеру. Ось я спробую так вниз її направити. Дуже прикольно, все видно, так чистенько, водичка прозора. Ось навіть просто плавати навіть подобається ось в таких місцях, навіть якщо і не ловиться нічого. Коли водичка прозора, як в акваріум дивишся. Ну, ось там за мостом зараз, блін, допливу, будуть мутняки одні. Там вода мутна, нічого не видно. Там зовсім інші відчуття. Але там буває п'ятірки ловляться. <laughs> Ну, треба щось експериментувати реально. Я не дуже вірю в зміну кольорів, але коли нічого взагалі не ловиться, то варто спробувати.
Чорт його знає, може реально салатовий колір більш яскравий якось більше буде зваблювати. Ну вчора ось батько кидав курча фіолетове, але з салатовою головою, якби яскравою головою, але ну знову таки щука не реагувала. Потім під кінець риболовлі кажу батькові, спробуй постав фіолетове курча з червоною головою. Ну це вже взагалі там мало часу було, теж тиша. Ну сьогодні ось треба реально тоді спробувати салатову приманку. Так. Куди ж тебе жбурнути? Може ще тут щось ти спіймаєш? Куди тебе кинути, ось де менше трави, я навіть не знаю. Тут кругом усюди трава. Було б прикольно на першому закиді на цю тут спіймати. Фіолетову кидав, кидав. Блін, ось там міляки є. Мої перспективні, не знаю. Вчора ми з батьком там обкидували, нічого не спіймали. Трави до чорта, не знаю, чи є сенс туди. Ну давайте сплавай, там дуже багато в цьому сезоні щуки було піймано, невеличкі. Ну давайте спробую. Там просто дуже важко проводити приманку. Але швиденько 5 закидів зроблю. Ось так спробую стоячи. Стоячи взагалі так все гарно видно. Так, куди ж тебе кинути, рідненька ти моя? А ну сюди. О, бачите як? Ну я не думаю, що це... А, зійшла. Ну мала, мала, ну така мала була реально. Я не думаю, що це справа в приманці, чесно кажучи. Не за того, що я змінив приманку на салатову, просто вона ось стояла прямо там от в кущах. Бачите, як стоїть вона тут. Ну, мала була, мала і шкрек. Я його тягнув, тягнув. Я його не зміг навіть всікти гарненько, бо він такий малий був, що там немає супротиву від нього, маси немає. Ні, ну хоч щось, хоч якась щука показалась, вже трохи легше якби стало. Ну. Тут я ж кажу, ця ділянка ось такою невеличкою щучкою прям гарно відрізняється. Дуже багато тут покльовок зазвичай. Ну, важко, вода впала, ось ще якийсь час тому тут більш-менш можна було провести, якщо швидко, швидко вести приманку. А зараз ще водичка впала і просто трава прямо ось неможливо пройти цю траву.
Були схожі риболовлі, що теж ось так, наче годинки дві нічого, тиша повна. Чи якась там одна-дві щучки спіймані, а трофей влітав і вже зовсім інша риболовля була. Так, ну добре, там міляки, я туди вже кидати не буду на міляки, а ось тут почнемо звідсіля. Ось так. Будемо зараз гарненько тут все перевіряти. Буду кидати курча, буду кидати воблер, а також зараз дістану бомбера, буду ще й резину тут намагатись. Три вида приманки. По кругу, як завжди, я роблю. Спочатку одну, раз 10 кинув, потім інший вид приманки раз 10, плюс-мінус ті ж самі місця. І подивимось, хоч щось воно зловиться, не зловиться. Чесно кажучи, віри дуже мало, мало віри. Ну, дуже схожа риболовля на вчорашню, дуже. Ну, фактично один в один, ось реально. Навіть відчуття ті ж самі, ні черта не ловиться. Остання надія, так би мовити, бомбер. Може ця приманка здивувати. Була у мене покльовка на неї гарної щуки трофейної, але вона зійшла тоді. Можливо, зараз буде по-іншому. Гарна приманочка. Щуці вона подобається. Так. Все добренько, добренько. Так. Бомборочок в кольорі лох на 4 грамах. Полетів. Давай, остання моя надія. Спрацюй, будь ласка. Є в тебе віра, можеш ти. Ти можеш, гарна приманочка. Щука полюбляє бомбера. Активна така приманка, схожа чимось на цього воблера високочастотного. Теж у неї дуже високочастотні коливання зі сторони в сторону, також хвостом грає. Дуже полюбляє щука відкусувати хвоста цій приманці.
Так, тут треба трохи повільнішу проводку робити, бо виходить, що приманка на початковій стадії йде непогано, а потім... Так, буду робити повільнішу, намагатись... О! Бачите як? Бомбер все-таки звабив щучку. Невелика, невелика щука, але ну хоч якась, може це початок. Це щука чи окунь? <laughs> Поверху тягнув. Ой, вона якось поперек взяла в пащі, якось вона так дивно взяла. А, ні, нормально здалося. Так, давай. Ну, виплюнула і добре. Ану. Невеличка ще. Ну, звісно, порвала. Я хотів сказати, не порвала приманку. Хоча, та наче можна і ловити, слухайте, спробую. Блін, от же ж шалена щука, але бачите, як цікаво. Бомборочок сподобався, давайте спробуємо ще на бомборочка. Невеличка щучка була. Грамів, ну, 400, ну 500 максимум. І я зробив таку повільну-повільну проводку. Я не знаю, чи це так. Бачите, я кидав в ту точку 100% кидав. Ось прям 100% в тій точці була приманка. Давайте спробуємо ще на бомборочка. Співпадіння, чи реально щуці вона подобається. І ось ця повільна проводка. Ну, цікаво, давайте спробуємо ось так рівномірочкою дуже-дуже повільно, як коливалочку на головня вів. Так, а ну давайте подивимось, як вона взагалі грає. Блін, трішки її погнуло якось після цієї покльовки, я не знаю, мабуть, треба змінювати. Вона порвалась знизу і якось тепер виглядає. Давайте змінимо. Була покльовка на цю приманку, давайте змінимо. Я скажу так, якщо я ось зараз, можливо, ще щось візьму, якусь щучку на бомбера, то знаєте, ну я не думаю, що це буде співпадінням. Можливо, реально щуці щось воно трошки та подобається. А ну. Все, гарненька приманочка. Я оцю коробку навіть залишу тут, бо я відчуваю, що може бути таке, що мені знову прийдеться чіпляти нову приманку. Якщо, дай Бог, кльов все-таки активізується. Так, ну спробуємо знову ось такою повільною проводкою. Повільну, повільну проводочку. Рівномірну, повільну, повільну проводку. Прям повільно, повільну проводку роблю.
Мабуть, вдвічі повільнішу, ніж на інші приманки. Ой, є-є-є! Друзі, це гарна щука. Це кіло плюс щука. Бачите, що їй потрібно було? Так. Їй потрібна була повільніша проводка. Ось ми і знайшли до неї підхід. Так, це кіло плюс. Так. Ні-ні-ні. Ну давай, ти не будеш. Це пів. Та підожди ти, ну. О, все є. Це півторушка у нас, друзі. Блін, мене знесло, треба кинути якір. Ви бачите, як я все-таки знайшов підход для цієї щуки. Бомбарочок. Оце прям цікаво. Так, ну це півторушка. Так, зараз її зважу. Ну, я ставлю десь кіло 600, мабуть. Зараз подивимося. А, ні, менше, тю, блін. Кіло 330. Щось я. Пручалась вона гарно. Ось реально пручалась гарно. Кіло 330, ну, залікова так. Але щось я думав більше. Блін, бомбер прикольно. Бачите, проводку таку повільно почав робити. Скільки я сьогодні ловив? Це капець. Ось якщо я зараз ще одну спіймаю. Ні, ну це може бути просто кльов почався. Я не знаю. Можливо, реально якось пішов кльов. Так, ось, блін, з цими бомберами, поки їх вдягнеш, це капець. Тут часу і так уже небагато залишилось. Ні, ну, жалкуватись тут гріх. Хоча б ловити почалося, то вже добре.
Так, прям цікаво стало. Знаєте, прям так цікаво ось. Зараз буду намагатись ту ж саму проводку робити. Дуже таку повільненьку. Ну я ж до цього кидав тут все, що тільки можна. Невже реально бомбер так подобається? Ні, ну мені до цього не даремно ж я на бомбера ловив. Мені ця приманка подобалась, реально. Гарно вона працює, є у неї мінуси, те, що вона майже після кожної покльовки рветься, так. Але рибку вона реально ловить. Ну, я, чесно кажучи, не очікував. Я ж вчора цілий день на цього бомбера кидав, блін. Ну так, одна щука була. Але, блін, цілий день кидав. А тут дві за 5 хвилин бахнуло. Але все-таки вчора проводка у мене трохи інакша була. Я все-таки трохи швидше вів. Сьогодні я намагаюсь в порівнянні з вчорашньою проводкою, ну, майже вдвічі повільніше я веду. Приблизно, я думаю, десь так. Опа, була покльовка, друзі. Знову ударчик. Ну, це схоже на окуня. Два удари було. Було два чітких удари. Блін, це, мабуть, окунь. Я думаю, це окунь. Зараз я приманку дістану і перевірю. Якщо порізи є, то щучка. Якщо немає, то окунь. Але чіткі два удари були. Блін, це щука. Є порізи. Ось, друзі. Я думаю, вам видно, так? Бачите, порізи. Прикольно, слухайте. Знову удар щуки. Ось як воно. Бомберочок подобається і подобається повільна проводка. Оце прикольно. Я підозрюю, що це просто маленька якась щучка була. Бо і порізи досить такі невеличкі. І тичочок був такий легенький якийсь. Тендітний такий якийсь, не сильний ударчик був. Але чіткий. Так, іди сюди.
Шнурочок грамів 150 малий. Це треба ще одна риболовля. Разом з батьком, так що через дня 3 беру батька і їдемо перевіряти. Мабуть, видам йому бомбера, розповім, як треба робити проводку. А сам буду намагатись на курча. Ось і подивимось, що воно, хто воно переможе. Закінчую я риболовлю. Така цікава риболовля вийшла, чесно кажучи, давненько таких не було цікавих. Ось якось перша половина, навіть більше відсотків 60-70 риболовлі взагалі дуже погано ловилася. Я на що тільки не намагався ловити. І воблери кидав, і курча кидав. Ну, коротше, все, що в мене було, намагався кидати. А потім якось ось в один момент спробував заповільнити приманку, проводку точніше, почепив бомбера і буквально ось одразу одна покльовка, інша, потім ударчик також був, потім ще одну щучку спіймав. Ну так наче реально щучка почала ловитись. Не знаю, чи це за рахунок приманки, чи це за рахунок того, що заповільнив проводку. Хоча ось знову-таки я після цього поставив курча, також намагався робити повільну проводку. Ну, плюс-мінус таку швидкість проводки робив, як на бомбері, але покльовок не було. Коротше, треба тестувати. В планах у мене наступна риболовля з батьком десь через 2-3 дні. Ось, і спробуємо зробити батл курча проти бомбера. Подивимось, що краще спрацює, хто більше зловить. Дякую всім, хто дивився відео до кінця. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових риболовль!